Чи мають право приходити додому колектори? Це питання є дуже частим, і це страх кожного боржника, що до тебе приїдуть дядьки в піджаках і почнуть кріпити, вибивати твої борги. Ми починали працювати, коли дійсно були виїзні групи, але вони нікого не били. Максимум, що я особисто чув від клієнтів, це розклеєні якісь оголошення в під'їздах, розмальовані двері, ну максимум це розбиті вікна. Це було дуже рідко. Зараз цього майже немає. Колектори не будуть їхати до вас додому, тому що це для них дуже дорого і небезпечно. Скоріше за все, вони просто дочекаються, поки пройдуть е, терміни нарахування відсотків по вашому кредиту і подадуть на вас в суд. І вже в судовому порядку з вас стягнуть не тільки е, за ваші борги, а ще й за послуги адвоката, який буде вести цю колекторську компанію в суді. А якщо ви страждаєте від дзвінків колекторів, переживаєте за свої кредити, то ми підготували для вас безкоштовну інструкцію, як подати скаргу в Національний банк. Для всіх, хто поставить плюс під цим відео, я особисто відправлю в Дірект таку інструкцію.